Зараз короткий огляд такого мультиметра: енергометр, ват-, ватметр, амперметр, вольтметр. Як бачимо, така коробка без, без дизайну, в принципі. Звичайна біла коробка. Так, така коротка інструкція англійською мовою. Так, і сам пристрій. Так, як бачимо, тут зразу перелічені характеристики. Так він виглядає, є декілька кнопок. Так, зараз я його під'єднаю і попробую, як він працює. Саме важливо, як він міряє. Тому що я його в основному купляв для того, щоб поміряти споживання різних пристроїв в домі. Так. Під'єднав, як бачимо. Так, під'єднаю зараз я настільну лампу. Отаку настільну лампу, щоб перевірити, скільки він споживає. Скільки споживає ця настільна лампа. Так, як бачимо, тут є вхідна напруга, він показує двісті двадцять вольт шістдесят герц. Так, то ампери, я так розумію. І тут вати, як бачимо, сім і чотири вати, я так розумію. Але ця настільна лампа зараз на третьому режимі, тобто вона має три режими, тобто це є зараз на самий потужний режим. Зараз ми її виключимо. Бачимо, споживання впало помалу, не зразу, але помалу. Включаю перший режим. Тобто на першому режимі там дуже мале споживання, можливо пів вата, можливо до вата, тому, як бачимо, пристрій навіть цього не показує, не фіксує. Ну, це я не думаю, що є недолік, просто це дуже мале споживання. Включаємо другий режим в настільній лампі.
Трошки чекаємо. Як бачимо, споживання показує два і чотири вати, два і сім зараз. І на третьому режимі зараз десь буде п'ять-сім ват. Включили на третій режим, як бачимо, споживання росте. Е, тобто пристрій працює, то що такий, можливо, не знаю, недолік, то що е, він, наприклад, не буде показувати, якщо там телефон ви будете заряджати, чи якщо мале споживання там до одного вата, то швидше за все він цього не буде фіксувати. Як бачимо, тут є кнопка функції, вхідна напруга, ампери. Є додаткові кнопки кост, вартість. Це є догори, донизу, кнопка Reset, об-, обнуляти його, збивати на стандартні налаштування. Ну, в принципі, я ще в цих функціях сам детально не розібрався, тобто, можливо, зніму ще один детальний відеоогляд. Але, в принципі, мені основне важливо, щоб він показував споживану потужність пристроїв, щоб я міг собі просто хоча б для себе, для загального розуміння поміряти всі пристрої, для прикладу, скільки споживає там холодильник, морозиль-, морозильна камера, телевізор, комп'ютери і інша техніка. Тобто, в принципі, думаю, для багатьох зараз такий пристрій буде актуальним, так як е, саме зараз е, ціна на електроенергію має вирости майже ще раз так. Тому, думаю, для багатьох буде актуально такий пристрій, хто не знає, скільки споживають його пристрої. Тому що інколи заявлена потужність не відповідає дійсній потужності. Так, як бачимо, цей пристрій на сайті Розетка, хоча це якби інший продавець, хоча його обробляє замовлення Розетка. Бачимо, тут є ціна, характеристики, хоча тут ніяких характеристик в принципі немає, гарантія шість місяців. Е, ну, посилання я залишу під відео, кому буде цікаво, є тут відгуки, можна почитати. Е, в принципі, цей енергометр, він є один з дешевих, тут навіть на тому самому сайті Розетка чи на інших сайтах є значно дорожчі. Тобто там, я так розумію, більше функцій, можливо, щось точніше міряє. В основному все. Підписуйтесь на канал, Також, якщо щось помилився, щось неточно сказав, то вибачайте, коментуйте, так як я не є там електрик чи такий професійний електронік, щоб в цих всіх параметрах так детально розбирався, в цих характеристиках. Тому, якщо щось помилився, то пишіть, коментуйте, питайте.